Привіт! Мене звати Артем, мені шість років, я дорослий, йду до школи. Мені подобається музика, співати, танцювати, малювати. Коли є натхнення, я відвідую заняття джиу-джитсу і плавання. Я маю котів Олівія і Льоня. Я мрію полетіти за кордони, засмагати, купатися. Я мрію про перемогу України, про сестричку велику. Хочу стати пожежником, поліцейським, тренером. Мої найкращі дні – це вихідні, коли я йду з батьками і вони купляють все, що я захочу. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.